Доброго дня, малята! Погляньте, як влітку гарно у нашому дитячому садочку, як багато у нас росте різнокольорових, барвистих, різноманітних, красивих квітів. Давайте згадаємо їх назви. Портулак, текома, гібіскус, юка, петунія, цинія або майори, гайлардія, рудбекія. Подобаються вам квіти? Бачите, що квіти подобаються ще й різним комахам, жучкам, гусеничкам, метеликам. А ви знаєте, що з метеликами трапляються різні дива? Що метелик та гусеничка – це одна й та сама комаха, тільки на різних стадіях розвитку. Послухайте цікаву розповідь. Жила була собі маленька гусеничка. Вона дуже любила подорожувати, повзати по деревах, по травичці, при цьому завжди охоче їла листочки. Гусеничка росла дуже швидко, бо дуже гарно їла. Ви ж, напевно, малята, знаєте, що хто добре їсть, то й швидко росте. Добре наївшись, гусеничка лягла спати. Змайструвавши собі будиночок, схожий на маленьку лялечку. Дуже довго спала гусеничка. За цей час у неї виросли крильця. Так гусеничка перетворилася на метелика. Як він гарно літає! Тільки погляньте. Літаючи, метелик шукає квіточки, щоб своїм маленьким хоботочком поїсти нектару, який знаходиться всередині кожної квітки. Вдосталь налітавшись, метелик відкладає на листочок маленьке яєчко.
З них через деякий час з'являються малесенькі гусенички, які знову колись стануть красенями метеликами. Я пропоную вам зробити гусеничку та метелика, якими потім ви зможете гратись. А для цього нам знадобиться різнокольорові картон та папір, ножиці, канцелярський ніж, клей, двосторонній скотч, серветка, клейона та дерев'яні шпажки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дитині. Заздалегідь підготуйте аркуш паперу. Прорізаємо канцелярським ножем смужки, відступивши від краю один та три сантиметри. Зверху та знизу робимо лінії згину, які потім склеюємо між собою. Ось тулуб гусенички й готовий. Але чогось не вистачає. Вірно, діти, голівоньки. Беремо кружечок, малюємо оченята, носик, ротик, щічки та додаємо вусики. Змащуємо клеєм та приєднуємо до тулуба. А щоб наша гусеничка рухалась, використаємо дерев'яні шпажки, які закріпимо на двосторонній скотч. Гусеничка вже готова до цікавих подорожей. А пригадайте, діти, в кого перетворюється гусеничка? В метелика. А для виготовлення метелика ми використовуємо овали різного кольору та розміру. Спочатку викладаємо великі овали. Це будуть верхні крильця. Потім трохи менші, це нижні крильця. А зовсім малі овали для візерунка. Зверху на крильця накладаємо тулуб метелика і закріпити вусики. Нашого метелика потрібно склеїти.
Накладаємо тулуб метелика. На ньому можна намалювати очі, ротик, носик, щічки. На зворотній стороні метелика дерев'яну паличку закріпимо на двосторонній скотч та пінопласт. Наш метелик готовий. Але щоб йому не було сумно, запросимо до нього друзів. І ви, малята, теж запрошуйте своїх друзів на прогулянку разом з метеликами та гусеничками. Дивіться, як цікаво це може бути.